Ти, чічко, давай далі.
А трета, знаєш, що зробила?
Хто трета, я?
Чекай, бо прийшла з дитиною до хлопа, каже, буду з тобою жити. Ти уявляєш?
Кіндер-сюрприз.
Якби ченці знали, що ви за челядина така, тако по столи знімає, тако по писку, по писку, зуби летять. А я зараз буду тобі в Євангелії дряпати цим. Знаєш, на плечі будеш ходити.
Ступися, Свята, не вольно. Боже, бо а ти нащо брав мене, як я мала дитину?
Бо ти не сказала, що ти мала дитину. Дитина за тиждень добігла.
Це бонус це називає.
Ну а як?
Це називає кешбек.
Ну а як же? А воно дурне вар'ят. Ти чого свою дитинку не вчинив, ти каліцуни ти? Ти, дякуй Богу, що я зав'язала тобі світ собою, бо так би сходив до гробної дошки парубком запечатаним. За тебе була би лєцта остатна сука не пішла, за такого гола невмиваного.
М?
О!
Остатна, остатна не пішла, пішла передостатна. Знаєш, що її взяв?
Ну,
Бо був дурний.
Ти
не без того.
Думав, буду мати хату, ґрунти, якусь бульбу садити, а я <laughs>
ніколи мудрим не був.
Посадиш.
зараз би ще своє віддав. Лиш би десь звалила від мене. Забирай!
А я, в мене таких купа.
А яку би ти бульбу садив?
Ту, яку ти навіть не викопала цього року.